Відновлення роботи геологічного музею в стінах нашої рідної Альма-Матер відбулося в день святкування 95-ї річниці факультету природничих наук. Саме унікальні палеонтологічні колекції стали родзинкою експозицій нашого музею. Багатьом експонатам ще доведеться зайняти своє місце у музеї, але вже сьогодні геологічний музей Луганського національного університету імені Тараса Шевченка є науково-дослідним центром, навчальною аудиторією, профорієнтаційним майданчиком та осередком експедиційної романтики нашого університету.
В Старобільську зовсім відсутні будь-які експозиції геологічні. Наш музей є першим в Старобільську. І, звичайно, і для старобільчан, і для людей, які типу живуть поблизу Старобільська, буде змога відвідати музей і ознайомитися з геологічними зразками. І ми ж вже скільки років ми тут, то ми ж активно проводимо і зараз експедиції проводимо. До речі, зовсім недавно була у нас така короткочасна експедиція до Харківської області, ми також привезли зразки. Тобто ми вже й тут багато чого цікавого отримали або знайшли, що також поповнює наш музей. Ну і є у нас поруч дуже визначні місця, той же Новопсков, звідти матеріали є. Навесні цього року також ми там були і дуже цікаві зразки. Ну, величезний стовбур скам'янілого дерева ми привезли звідти. Десь близько 500 виставлені. От. Ну і, звичайно, не все, що ми маємо, воно виставлено на полицях вітрин. Як тільки в нас збільшаться, появляться можливості по збільшенню вітрин, кількості вітрин музею, ми почнемо їх потихеньку заповнювати. Безумовно, ми кожного року будемо поповнювати, і у нас є сподівання на те, що, можливо, підтримують наш проект і виділять нам мікрогрант або посольство Німеччини, або посольство Сполучених Штатів. Тоді ми, безумовно, будемо мати змогу і розширитись вдвічі, і придбати обладнання, яке дуже нам необхідне, яке у нас немає, обладнання туристичне, для того, щоб мати змогу виїжджати зі студентами в пошуках нових експонатів. Ну, от бачите, оце зуб акули був знайдений мною. Це Західний Казахстан, це півострів Мангишлак, от там ми працювали. А оце зуб ската. Зуб ската — це з наших країв, це Новопсков, район Новопскова, це звідти.